Всіх вітаю, дівчата! З вами пані Солоха. Сьогодні будемо розбиратися з вами з тим, як коректно задавати питання до карт Таро. Пропоную сьогодні попрацювати на ось такій дуже красивій колоді. Привезла її з Іспанії, дуже вона мені подобається. Єдиний мінус іспанською, але вона <laughs> дуже-дуже гарна. Це колода, яка присвячена відьмам, що затіювали, як правильно сказати, затівали повстання. Тож давайте будемо працювати. Дуже часто звертаються клієнтки, які говорять про те, що от я хочу дізнатися, коли я буду щаслива в стосунках, де моя друга половинка і так далі. Дівчат, давайте будемо одразу дорослими і адекватними. Поняття здорових стосунків, поняття другої половинки, поняття чоловіка для родини, воно є для всіх різними, для кожної людини є своїм. І саме тому задавати питання, коли я зустріну свою другу половинку, ось вам, будь ласка, да, <laughs> відповідь, от в такому розчаруванні людинка знаходиться, да? Це є дуже некоректно і це так не працює. Тож давайте розбиратися, як правильно ставити питання подібного роду для того, щоб дійсно відповіді від карт були коректними і були корисними для людини, яка прийшла їх ставити. Дуже часто клієнти самі не знають, що вони хочуть. Тому наша задача їм в цьому допомогти. В першу чергу давайте подивимося, яким має бути той чоловік, які в нього мають бути якості, щоб наша з вами клієнтка сказала: о, да, це саме той, <laughs> саме той, кого я так давно і так довго шукала. Давайте дістанемо три карти на характеристику цієї людини. Раз, два, три. Дивіться, які класні карти, всі фігурні, всі карти двору. Дивіться, що у нас з вами виходить. Колода іспанською, да, я нагадую, але я зараз вам підкажу. Сота – це у нас з вами пажики, рейна – це у нас королеви, і рей – це у нас королі. Тобто ця людинка має бути за пажиком жезлів такою запальною, знаєте, <laughs> я хочу сказати, з легкою їбанцою. Сподіваюсь, YouTube мене за це не забанить, але це має бути людинка, яка вміє запалити, вміє запалювати. Далі у нас з вами йде королева мечів, Рейна де Еспадас, це королева мечів. Тобто ця людина має бути, цей чоловік, да, цей партнер, можливо, там чоловік, жінка, неважливо, має бути дуже-дуже розумною. Ця людина має в своєму арсеналі мати, да? Ця людина повинна користуватися своєю логікою, розумом. Ну і по королю жезлів це у нас має бути зріла вогняна енергія. Тобто це такий дуже-дуже свідомий, яскравий проявлений чоловік, який може як закрутити, як закрутити, як завертіти. От такого чоловіка з такими характеристиками наша з вами клієнтка буде вважати от, умовно своєю другою половинкою. Прибираємо ці карти з колоди. Тепер давайте подивимося, що цей чоловік має робити, щоб наша клієнтка сказала: о, да, <laughs> хочу за нього заміж, хочу народити йому десяток дітей.
Що він має саме робити в стосунках, щоб наша клієнтка прям закохалася, закохалася в нього? Тому що ми всі різні, у нас у всіх своє бачення. Ай, гляньте, які карти, дуже схожі на попередні. Тобто, дивіться, цей чоловік, він має бути дуже-дуже, в мене тут лампа відсвічує, він має бути дуже активним. Це у нас з вами лицар. Лицар жезлів. Тобто цей чоловік, він має просто прискакати до неї і пробудити максимум почуттів. Дивіться, наші клієнтці, по факту, якщо так розібратися, давайте я поверну карти попередні. Нашій клієнтці з вами навіть не потрібні гроші. <laughs> Просто погляньте, їй не вистачає драйву, їй не вистачає куража, їй не вистачає емоцій. Тобто, дивіться, їй не потрібен багатий папік. Ми робимо який висновок? Багатий папік тут не потрібен. Тут потрібен чоловік, який вміє проявляти емоції. Да, він може бути, там, я не знаю, юристом, хірургом, <laughs> може бути якимось банківським робітником, викладачем і так далі. Але він має в нашій клієнтці пробуджувати купу емоцій, купу почуттів. От коли ми зрозуміли, який чоловік їй потрібен, ми можемо подивитися, до прикладу, чи зможе вона його зустріти в найближчі, наприклад, півроку. Да? Давайте подивимося на доволі довгий термін, але все ж таки, да? Яка перспектива того, що саме такого чоловіка наша з вами клієнтка зустріне протягом найближчих 6 місяців? Дістанемо з вами три карти, знову ж таки. І дивіться, що ми тут з вами бачимо. Ми з вами бачимо ситуацію, що... Давайте я прокоментую карти в першу чергу. У нас з вами є шістка кубків, у нас з вами є двійка мечів і у нас з вами є пажик мечів. Дивіться, яка ситуація. Щонайшвидше наша клієнтка протягом найближчих півроку не зустріне ось такого чоловіка. Не зустріне. В першу чергу їй потрібно закрити її власні дефіцити або закрити ту історію, яка вже була в неї в минулому. Тому що саме вона стопорить цей процес. Бачите, наша клієнтка після свого минулого якогось досвіду, вона така, як собака-подозрівака, вона супер прискіплива, саме тому протягом півроку найближчих вона не зустріне такого чоловіка. Тепер ми можемо з вами подивитися, що потрібно змінити в собі нашій клієнтці, щоб вона зустріла такого партнера. Правда ж? Тобто ми не дивимося, коли, як, за яких обставин. Ми дивимося, що ми можемо змінити, чи можемо реально допомогти. Що їй заважає там всередині себе, з чим потрібно попрацювати. Давайте діставати три карти. Так, десяточка кубків, у нас з вами є трієчка мечів, і у нас з вами є дев'яточка мечів. Дівчат, все просто, як то кажуть, і очевидно. Щонайшвидше наша клієнтка вже мала негативний досвід, їй дуже хочеться, можливо, родини, хочеться тепла, підтримки, опори. Їй потрібно попрацювати з ось цими двома картами якомога сильніше. Да? По десятці кубків тут може бути емоційна прив'язаність, по десятці кубків може бути незавершена сепарація, вона теж дуже сильно впливає на стосунки. Можливо, там мама, яка постійно говорить, який партнер їй потрібен. По трієчці мечів нам потрібно прибрати, да, умовно кажучи, пропрацювати історію, яка нам і досі болить. Давайте в неї копнемо.
Давайте додамо карт до трійки мечів, подивимось, що там їй так сильно болить, що їй так сильно заважає. Четвірка жезлів, п'ятірка пентаклів. І це у нас з вами лицар пентаклів. Я би сказала, що <laughs> був тут такий собі лицар пентаклів. Не зважайте на те, що тут жінка зображена. Було весело, було класно, але настала криза. І ось ця історія, вона і досі болить нашій з вами клієнтці. Бачите? Тобто була в неї якась історія, що найшвидше це просто були там, я не знаю, зустрічі класні, та класне проведення часу, можливо, класний секс. Але воно пішло все в кризу. Пішло все в кризу. Ви пам'ятаєте, що лицар Пентаклів, він у нас не швидкий, аж ніяк не вогняний, да, за своїм характером, за своїм темпераментом. І що найшвидше все воно заглохло, хочеться сказати. Давайте ще додамо карт до дев'ятки мечів і подивимося, за що так сильно переживає наша з вами клієнтка, що їй потрібно прибрати. Імператор, двійка пентаклів і трійка пентаклів. Я би сказала, знаєте, що наша клієнтка дуже сильно переживає за те, що їй потрібно буде знаходити баланс, їй потрібно бути з людиною в партнерстві, їй потрібно якби розібратися з тим, що вона вкладає в поняття справжнього чоловіка. Саме про це ми сьогодні з вами, власне, говоримо. Тобто, в такому випадку виходить, що наша клієнтка боїться, що людина, чоловік, до прикладу, який прийде в її життя, він може взяти все в свої руки, да, всі бразди правління. І їй доведеться якось маневрувати по двійці пентаклів, да, десь шукати якось баланс для того, щоб бути з ним в партнерських стосунках. І, власне, як можна, якщо ти боїшся мужика, <laughs> умовно кажучи, як можна його знайти? Аж ніяк. Правда ж? Правда. Тому нашій клієнтці потрібно з цим пропрацювати, попрацювати, тобто розібратися з тим, що вона вкладає в поняття сім'ї, сімейних стосунків, сімейних відносин, розібратися з тим, що ж за неї так боліло в минулому, ми побачили вже, і прибрати свій страх відносно того, що чоловік, який прийде в її життя, да, виявиться серйозним, виявиться таким, знаєте, прям ух. До речі, це ще може яка історія програтися. Вона може бути такою собі бабою з яйками і може боятися, що їй доведеться пригнічувати в собі ось цю імператорську натуру. Я як людина з імператором на одній з найсильніших позицій в матриці, в мене на візитівці стоїть імператор, я вам можу сказати, що кокушки свої треба проявляти в роботі. В роботі, в реалізації, але ніяк не мірятися тими кокушками зі своїм партнером. <laughs> Може і така ситуація програтися. Ну і тепер давайте подивимося, що їй робити, власне, робити, да? Під лежачий камінь вода не тече, щоби зустріти свого партнера в найближчий час, да? Отакого, як їй хочеться. А дивіться, які класні карти, дівчата. Сімка, дев'ятка.
І двійка жезлів. Дивіться, у нас з вами дві карти пентаклеві, і одна у нас з вами карта вогняна. Дивіться, які кайфові. Їй потрібно далі працювати над собою. Це от така якраз історія про те, що ми працюємо з собою, прибираємо те, що заважає, і це дозволяє нам відчути кайф, відчути радість. Їй потрібно, бачите, спочатку відновити, я би ще сказала, зростити власну самоцінність. Так вона себе буде набагато краще почувати. І потім уже будувати якісь плани, десь бувати, десь ходити, однозначно по вогняним картам проявлятися, правда ж? І давайте так, якщо наша клієнточка попрацює з оцим всім, буде проявлятися, в такому випадку, яка перспектива того, що вона зустріне свого такого партнера, як хоче, протягом півроку? Тобто, якщо вона докладе рук до змін, да? Так, у нас з вами сила, у нас з вами лицар кубків, і у нас з вами закохані. Ну, от в такому випадку тут ми з вами вже бачимо, що тут, якщо людина з усім всім оцим попрацює, то в неї є дуже великі шанси зустріти своє кохання. Я нагадую, що пан Вейт в карту закохані закладав саме історію про кохання, закоханість і так далі. Вибір вже додали, давайте так, опитним путем, <laughs> да, вже дослід. Як це правильно українською мовою сказати? Боже, дівчатки, підкажіть мені, будь ласка. Додали вже набагато пізніше. І я би ще сказала з цього триплета, що з'явиться безпосередньо ось цей от у нас з вами лицар, лицар кубків, який принесе максимальну кількість емоцій в життя нашої клієнтки. Тож, дівчата, беріть, користуйтеся, діліться вашими враженнями. Чекаю на ваші коментарі.